Для того, щоб спокусити людину, потрібно дати їй ковток доброго вина. Колаковський і є цим ковтком. Так характеризують автора презентованої книги. Польський філософ Лешек Колаковський – автор 30 книг, та в Україні видали поки одне зібрання «Похвалу неконсеквентності». Це збірка коротких гумористичних есе. Для презентації книги до Рівного спеціально приїхав упорядник та автор передмови.
Колаковського називають філософом надії в часи безнадії. Я вважаю, що Україна якраз переживає цей час, час великої безнадії, коли ми мусимо шукати якісь нові розв'язки, але ці розв'язки мають бути не тільки раціональні, ці розв'язки мають бути навколо моралі цінностей. Власне, Колаковський тому є дуже важливий для українців, він ці цінності і розв'язки пропонує.
Пан Грицак радить не читати книги Колаковського вночі. Можна розбудити сусідів власним сміхом. Приїзд професора до Рівного, помимо презентації збірки, сприйняли теж як подію.
Однозначно враження позитивні. Ярослав Грицак – непересічна особистість. Дуже приємно, що така людина відвідала наше місто. Сподіваємося, що і надалі будемо такі зустрічі влаштовувати. І, звичайно, шкода людей, які сюди не потрапили, втратили дуже гарну нагоду поспілкуватися з непересічною особистістю.
У Рівному книгу не знайти в жодній книжковій крамниці, тому бажаючим таки зацінити гумор польського філософа доведеться шукати видання у інтернет-магазинах. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.